Сьогодні карамельна банда зібралася у Гончаренко-центрі Жмеринки. Працюють під гул генератора. Діти виготовляють свічки, скручують вощину з синього та жовтих кольорів.
Потрібно для початку воск е, з'єднати, е, щоб був синьо-жовтий прапор. Потім е, фітільок поставити е, синій, щоб був зверху, бо як в нас вийде свічка, то вийде прапорець. І починаємо е, скручувати, щоб фітільок е, там, де синій воск, <clears throat> був наверху, щоб він виглядав. І закручувати обережно, тільки щільно, щоб свічка довго горіла.
Кожну свічку запаковують та обов'язково клеять наліпку зі своїм логотипом. Допомагає дітям волонтерка Аня Карамелька.
Це мій нік, і так мене всі знають. По прізвищу ніхто мене не знає майже, тому просто Анютка Карамелька.
Від її нікнейма пішла назва цієї дитячої волонтерської команди. Аня Карамелька допомагає хлопцям та дівчатам контактувати з військовими та опрацьовувати їхні запити. Каже, це діти прийняли її у свою банду.
До мене звернулася мама Ірина, одного з дітей, це Макса нашого, з питанням, що зібрали діти гроші. А так як я з перших днів займаюся волонтерством, то вони звернулися до мене. Всі дописи є в мене на сторінці, вони це побачили і звернулися до мене. Коли я до них приїхала, ну вже не стати частиною цієї родини неможливо, тому що я, я їх обожаю, це мої крила, я їх називаю.
Влітку на зустріч знайомства діти прийшли не з порожніми руками, принесли сім тисяч гривень. Тоді ці гроші передали на авто для військових, а зібрали, облаштувавши блокпост у дворі.
Зупиняли машини та перевіряли, чи вони українці, але потім нам предложили збирати гроші на З С У. І ми спочатку просто випрошували, а далі ми, можна сказати, відкрили свій магазин і продавали.
В імпровізований магазин «Просто неба» діти приносили з дому фрукти, овочі, печиво, кекси, продавали напої.
Нам подали ідейку, щоб ми, щоб нам давали гроші. Ми збирали так два-три дня, а потім нам дали теж ідею, щоб ми щось продавали, там домашнє, щось, випічка.
Наразі у банді дев'ять дітей, наймолодшому – п'ять років.
Ми спочатку ми збирали гроші на новій почті.
Згодом почали пекти імбирне печиво, розписувати його збираються вдома, продають через соцмережі.
Ті, що залишаться, передати військовим на Новий рік.
З липня карамельна банда зібрала майже тридцять тисяч гривень, з них одинадцять передали на авто, п'ять тисяч на ремонт іншого. Купували також обігрівачі для окопів, спальні мішки, генератор.
У нас так, прийшов запит, нам терміново треба. Гроші є, ми бігом це купляємо, немає, оголошуємо збір. Тому зараз у нас є банка в Монобанку, куди скидаються всі донати, і за печиво нам проплачують туди, і за свічки туди. Збирається сума, а потім я просто звітую, куди ці гроші йдуть, на які потреби.
Кожен з банди має посвідчення волонтера.
Софійка, я тобі вручаю Посвідчення юного волонтера.
Військові, у свою чергу, теж не залишають дітей без подарунків.
Їм військові передають солодощі, які вони потім також продають. Тобто вони не їдять ці солодощі, розумієте, а вони виходять, продають, щоб зібрати гроші і повернути їх військовим.
Наразі діти збирають військовим на взуття та термобілизну.
Україна! Повертайтеся! Ми вас!
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.